Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про перебори, а конкретно про попадання великим пальцем по басовим струнам. Тут допускають помилки більшість гітаристів, які мало або зовсім не працювали з переборами. Для прикладу візьму простий перебір, перебір четвірку, один з його варіантів. Виглядає він так: великим пальцем граємо шосту струну, вказівним пальцем граємо третю струну, середнім пальцем граємо другу струну і знову вказівним пальцем граємо третю струну. Але великий палець не обов'язково грає шосту струну. Він може грати п'яту струну, може грати четверту струну. Все залежить від акорду, який на даний момент обігрується. Акорди бувають шестиструнними, п'ятиструнними та чотирьохструнними. Якщо ліва рука тримає чотирьохструнний акорд, то права рука великим пальцем буде грати четверту струну. Якщо акорд буде п'ятиструнним, то грати ми будемо великим пальцем п'яту струну. І якщо акорд буде шестиструнним, відповідно великим пальцем ми будемо грати шосту струну. І при грі перебором різних акордів, різних комбінацій акордів, великий палець постійно міняє басові струни. І зараз я покажу, як можна покращити попадання великим пальцем по басовим струнам. Вправи, які ми розглянемо в цьому відео, є також і мелодіями, тому відпрацьовувати їх нудно не буде. Перша вправа. Затискаємо на третьому ладу другу і п'яту струну. Граємо перебір четвірка, а басові струни чергуємо так. Шоста струна, четверта струна, п'ята струна і знову четверта струна. Відпрацьовуємо цю вправу до тих пір, поки не зможемо зіграти її без жодної помилки. І дуже важливо навчитися грати перебором так, щоб можна було грати, не дивлячись на праву руку. А що стосується перебору, то перебір може бути будь-який, не обов'язково четвірка, та чим коротший буде перебір, тим краще. Навіть можна чергувати басові струни з третьою струною. В такому випадку басові струни будуть мінятися частіше. І ще одна вправа виглядає так. Ставимо акорд ЕМ і граємо струни в такій послідовності. Шоста, перша, п'ята, перша, четверта, перша, третя, перша. Першу струну можна грати першим, другим або третім пальцем. Всі інші струни великим пальцем.
Якщо у вас є якісь неточності при попаданні великим пальцем по басовим струнам, то я рекомендую вам відпрацювати ці дві вправи максимально чітко, щоб ви могли їх повторювати скільки завгодно, безпомилково, і головне, щоб ви могли грати їх із комфортом. Що стосується швидкості, то, звісно, не буде зайвим навчитися грати їх швидко. Та ця швидкість ні в якому разі не має повпливати на якість звучання. В першу чергу ми працюємо над чіткістю та якістю звучання, а швидкість підтягується вже тільки після цього. Не забувайте підписатись на канал, ставте дзвіночок та ставте лайк, якщо це відео було корисним.